Доброго раночку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. І сьогодні ми з вами будемо малювати. Але щоб дізнатися, що ми малюємо, треба відгадати загадку.
Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься?
Ну що, малята, всі відгадали, хто це? Так, це наш знайомий їжачок. А тепер перейдемо до малювання.
Для малювання їжачка нам знадобиться трафарет, їжачка без голочок, виделка та фарба чорного кольору і серветка. Беремо виделку та змочуємо її в фарбу. І гарненько притискаємо до спинки їжачка. Зверніть увагу, на голівці в їжачка голочок немає. Замальовуємо лише спинку. Ось так у їжачка дуже багато голочок. Працюємо охайно та старанно. Ось такий їжачок виходить у мене. А у вас?
Дякую за роботу вам, мої хороші. А я говорю до побачення і до нових зустрічей!